Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять хрестителя Русі, рівноапостольного князя Володимира. За період свого тридцятисемирічного правління він прославив себе не тільки воїнськими подвигами, а й зробив величезний внесок в історію, навернувши у християнську віру цілу державу Київську Русь. Рівно тисяча двадцять п'ять років тому у купелі Дніпра відбулося духовне народження народу, покликаного до небачених іще в історії подвигів християнського служіння людству. Були знищені язичницькі ідоли, поставлені перші християнські храми. В той час була заснована і окрема митрополія Константинопольського патріархату Київська. Церква приєднала князя Володимира до лику святих, оцінивши його заслуги як рівні апостольським діянням. Ним ми обожилися і Христа, істинне життя пізнали.
Видубичі. За літописом, назва цієї місцевості, сучасного Києва, з'явилася в давні часи, коли в цьому місті виплив видибав дерев'яний ідол бога Перуна, скинутий у Дніпро святим рівноапостольним князем Володимиром. Наприкінці одинадцятого століття київський князь Всеволод Ярославович збудував тут літню резиденцію і заснував Видубицький монастир. Майже одразу почалось будівництво і першого собору монастиря – Михайлівського. А двадцять восьмого липня тисяча сімсот першого року завершили зведення ще одного собору, на цей раз на честь святого Георгія Переможця. Храм є архітектурною перлиною в стилі українського або козацького барокко. Стрункі пропорції будівлі та майстерно виконана пластика фасадів і сьогодні зачаровують своєю красою. Храм – це шлях сходження від видимого до невидимого.
Один з найвидатніших композиторів в історії музики – Йоганн Себастьян Бах. За своє життя він написав понад тисячу творів. Творчість цього німецького музиканта-універсала, що відрізняється всеосяжністю жанрів, узагальнила досягнення музичного мистецтва кількох століть на межі барокко і класицизму.
Однак за життя Себастьян Бах не мав ані достатку, ані визнання. Поневіряючись, він не припиняв напруженої творчої діяльності. Навіть в останні роки, втративши зір, писав музику. Після смерті композитора його твори були забуті. І лише через століття з ініціативи Фелікса Мендельсона було виконано «Страсті за Матфеєм» німецького композитора. Відтоді творча спадщина Баха стала невід'ємною часткою світової культури. Призначенням і кінцевою метою музики не може бути щось інше, як хвала Господу.
Італійський композитор, диригент і педагог, який зробив вагомий внесок у розвиток російської музичної культури, Джузеппе Сарті. У тисяча сімсот вісімдесят першому році він був запрошений до Санкт-Петербурга на посаду придворного капельмейстера і композитора. Супроводжуючи Катерину Другу під час її подорожі до Криму, Сарті залишився на службі у Потьомкіна. Повернувшись до столиці у тисяча сімсот дев'яносто першому році, він прожив там до від'їзду на батьківщину ще десять років. Особливу популярність Сарті здобув своєю ораторією «Тебе, Бога, хвалимо». Маестро став автором понад сорока опер, кількох мес і псалмів, серед яких «Мізерере», «Те Деум». До того ж він написав декілька духовних музичних творів для православного богослужіння. Учнями Сарті були композитори Ведель, Кашин, Дегтярьов. Слова іноді потребують музики, але музика не потребує нічого.
У наступному випуску він передбачив найважливіші відкриття свого часу англійський вчений та винахідник Роберт Гук, сторінками історії Київського національного університету імені Тараса Шевченка, англійська дитяча письменниця і художниця, авторка повісті про кролика Пітера Беатрікс Поттер, український громадсько-політичний і державний діяч, письменник Володимир Кирилович Винниченко.